На території України в чотирьох регіонах розпочинає дію проект ВІАКТУ «Діємо задля жінок та їх можливостей», започаткований ю ен еф пі ей, Фондом ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки Європейського Союзу і у партнерстві із громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». В рамках цього проєкту в Шостці відкривається сьогодні жіночий центр працевлаштування. Задачі проєкту – це допомогти жінкам здобути економічну незалежність, втілити в життя їх мрії, втілити їх кар'єрні амбіції.
Цей проєкт, він є масштабний і географічно, тому що він охоплює чотири області. Також він є знаком тим, що він довготривалий, п'ятнадцять місяців. Хто може звертатися? Це жінки, які постраждали від війни, жінки з числа внутрішньопереміщених осіб, це також жінки постраждалі від гендерно зумовленого або домашнього насильства, це жінки з інвалідністю і це жінки, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Які послуги буде надавати жіночий центр працевлаштування? Організація раз на квартал курсів навчання прикладних професій. Плануються курси в онлайн форматі, ай ті початкового рівня. Тематику також будемо ми визначати від потреб жінок. Це може бути ес ем ем, це може бути дизайн, це може бути створення сайтів, це може бути маркетинг, тобто дуже багато різних можливостей. Також заплановані інформаційні сесії, знову ж таки, різнопланової тематики, від написання резюме, підготовки до співбесіди, закінчуючи там тайм-менеджментом, реєстрацією ФОПу, веденням звітності.
Протягом трьох тижнів відбувалася реєстрація жінок для участі в проєкті. За цей час в нашій громаді зареєструвалося п'ятдесят три жінки. Що є характерним? Це жінки віком від тридцяти до сорока п'яти років здебільшого. тридцять дві жінки із цих п'ятдесяти трьох мають вищу освіту або ж незакінчену вищу. Вони мають досить гнучкі кар'єрні амбіції, тобто вони готові освоювати робітничі спеціальності. Більшість жінок хочуть освоїти якусь спеціальність в б'юті-сфері. І ось, враховуючи їх побажання, вже знайдені їм курси бровістів в нашому місті будуть проведені в грудні місяці курси бровістів. На цих курсах будуть навчатися п'ятнадцять жінок. По закінченню курсів ці жінки отримають сертифікати і матимуть змогу або ж працевлаштуватися десь в салонах краси нашого міста, або ж відкрити власну справу. По закінченню курсів кожна учасниця отримає стартовий набір.
Відкриття жіночого центру працевлаштування на сьогодні, на мою думку, є дуже актуальним. Адже як і в нашій громаді, зокрема, так і в цілому в Україні, переважна кількість зареєстрованих безробітних становлять саме жінки. Я впевнений, що центр працевлаштування І прийде на допомогу нашим жінкам, допоможе їм реалізувати і свій професійний, і творчий потенціал, і стане надійним соціальним партнером як для органів влади, так для служби зайнятості, для роботодавців, для навчальних закладів, де будуть мати змогу отримати професію.
І ось саме ваш центр налаштований на те, щоб надати жінці допомогу. А ми, як Шосткінське В П О, можемо вам допомогти в цьому, надати можливість жінкам перекваліфікуватися. Можна мати теоретичні знання, прийти до нас, написати заяву і протягом тижня отримати кваліфікацію кухар третього, можна підвищити на кухар четвертого, п'ятий, шостий розряд. Так само і кондитер. Є маленькі короткострокові програми. Це приготування морозива, робота на грилі, короткотривалі курси, два дні і отримаєте сертифікат. Ще ми зараз працюємо над відкриттям нової спеціальності, теж через короткотривалі курси, це бариста. Із січня ми запрошуємо, будь ласка, приходьте і навчайтеся.
Маємо надію, що цей проєкт допоможе жінкам. Хочу сказати, що зараз на території Шосткинської громади десь шість тисяч двісті сімдесят людей внутрішньо переміщених, з них три тисячі двісті сімдесят – це жінки. З допомогою цього проєкту жінки себе реалізують.
Офіс жіночого центру працевлаштування працюватиме в будні дні з понеділка по п'ятницю з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Жінки можуть звертатися за адресою Садовий бульвар, двадцять дев'ять.